Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами відео про наймасштабніші навчання в Житомирській області, де прийняло участь Житомирський обласний осередок Полісся КСУ. Головною задачею, поставленою на навчаннях, було злагодження спеціальних служб під час терористичної атаки.
Доброго дня! Мене звати Юрій Білоусов, я власник розплідника з Замкової гори. Сьогодні мали честь прийняти участь в навчаннях спеціальних служб Житомирської області. Далі дивіться, розкажемо, що до чого. Перед нами була поставлена задача перевірити людей на наявність у них вибухонебезпечних речовин. Перед вами собачка нашого розплідника породи малінуа, яка виконує пошук вибухонебезпечних речовин на людині. Собачка ретельно та уважно обнюхує кожного помічника, щоб обозначити завмиранням підозрілу особу. Зразок вибухової речовини ретельно схований у кармані останнього фігуранта. Собачка своїм завмиранням чітко вказує на підозрілу особу. В сучасному світі існує дуже багато зразків вибухівки, тому для правильного тренування їх потрібно замінювати. Після заміни зразка знов дивимось на роботу. Собачка працює і показує гарний результат. Від собачки вимагається знаходити вибухові речовини не тільки на людях, а й на транспортних засобах, у приміщеннях і різних місцях тощо. Далі дивимось. Робота собак-детекторів дуже актуальна при огляді транспортних засобів під час військового стану. На даний час не існує кращих способів для пошуку небезпечних речовин, ніж службові собаки. Саме тому на протязі багатьох років ми займаємося підготовкою собак, які здатні виконувати такий пошук. Перед початком навчань ми взяли на себе обов'язок перевірити спеціальний службовий транспорт на наявність вибухівки. Звісно, у даному випадку ми шукаємо запахозамінник вибухової речовини, який завчасно заклали помічники, але зразок знайдено. Ця робота дуже важлива, тому що на даний момент не існує технічних засобів, які спроможні виявити загрозу такого типу.
Після ретельного обшуку службових машин ми разом з нашими спеціалістами йдемо на головний об'єкт для того, щоб почати наші денні навчання. Спочатку нашою задачею є огляд локації для того, щоб визначити, наскільки це буде небезпечно для людей та для тварин. Групою ми ретельно вивчаємо і тільки потім починаємо роботу з собаками. Даний об'єкт являється цінним для пошукових робіт. Він має багато локацій різної складності, де можна дуже добре тренувати робочих собак для пошуку вибухівки та людей.
На цьому кусочку відео ми тренуємо собаку шукати живих людей у завалі після ймовірного вибуху або землетрусу. Зараз буде цікава локація. Це пошук постраждалої людини у заваленому тунелі. Бачимо тренування пошуку постраждалої людини, яка знаходиться під завалом без можливості візуального контакту. Собака-рятувальник дуже гарно впоралась із своїм завданням. Людину знайдено, поміч прийде вчасно. Дуже часто у людей виникає питання, як собачка відрізняє потерпілого від просто інших людей. На цьому кусочку відео ми бачимо якраз етап тренування, який допомагає собаці розбиратися, де постраждала людина, а де інші учасники рятувальної операції. І знову, як ми бачимо, собачка-рятувальник блискавично впоралась із своїм завданням. Перед нами унікальне місце, яке складається з мережі підземних колодязів. Потерпілий знаходиться в одному із колодязів, але ситуація ускладнюється тим, що через сильні протяги запах розповсюджується по всій мережі колодязів. Собачка породи німецька вівчарка, яка є вихованцем спілки самаритян кінологів України, чітко впоралась із своїм завданням. У даній ситуації собачка виконує пошук постраждалого, який знаходиться вище рівня землі.
Але не всі собачки здатні якісно виконувати пошукову роботу, тому ми відбираємо собачок з відповідним типом нервової системи. Якісний результат роботи у майбутньому складається з наполегливих тренувань, моделювання різних ситуацій та роботи над помилками. На даному етапі ми ускладнили задачу для собаки. Крім протягів у колодязях, з'явилась велика кількість людей, щоб умови тренувань були максимально наближені до реальності. Під час тренувань дуже важливо враховувати швидкість та напрямок вітру. Це ускладнює або навпаки полегшує роботу собаки. Ми намагаємося створювати різні ситуації. До речі, в даному випадку умови для пошуку складні, тому що собака працює за напрямком вітру. До вашої уваги собака породи доберман, яка належить спілці самаритян кінологів України і, як ми бачимо, показує гарну мотивовану. І знову відпрацьовуємо складну ситуацію. Об'єкт пошуку знаходиться вище собака, але пес впорався.
Професійна підготовка службової собаки для пошуку вимагає дуже кропітливої роботи, терпіння, багато часу і багато тренувань. На це, на підготовку кожної собаки уходить дуже багато часу. Для того, щоб собака працювала, щоб бути в неї впевненим, треба постійно міняти локації, займатися кожен день. Дуже і дуже багато зусиль.
Люди. Не.
Після роботи у завалах та нетривалого відпочинку для собак ми знову пішли на вулицю і ще раз провели пошук вибухових речовин на людях. До цього ми це відпрацьовували і в завалах, а зараз знову повторюємо відпрацювання на людях. Так закінчуються наші навчання, які ми проводили у день. Але це ще не все. Попереду нас чекають нічні навчання. Задачі поставлені такі ж – знайти потерпілих вночі. Для нічних маневрів були задіяні всі спеціальні служби міста. Там були всі. Від ДСНС до служби газу. Головною задачею заходу була взаємодія всіх спеціальних служб міста у разі чергової терористичної атаки російських окупантів. Скажу від себе, всі служби справились на відмінно. Не підвели і наші кінологи. Знайшли потерпілу особу і з задоволенням повернулися у штаб. Разом до перемоги! Все буде Україна! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.